Доброго ранку. От лежу я зараз, дивлюсь серіальчик, уявляю, якби отут <laughs> була зараз шторка. Отак і отак. Отак зробити буквою Г і ширмочку таку. І від кого мені закриватися? Від дітей, від батьків, від старенької бабусі хочеться мені тут е, облаштуватися якось окремо. Е, від проходного двору, що зараз раптом хтось відкриє і зайде, і мене побачить тут. А, точно, Тоша, ти на мене дивишся. Мені це не подобається. Треба шторку. Ой, Боже, з цією ширмою, ну це просто якийсь капець. Як всім хочеться розділити спальню. А! Можна отут таку, таку штуку, такі продаються, як поставити. Ну, можна. Ну, уявимо, що отут, от, отут от у нас є отакий прохід, да? <laughs> Між диваном і ліжком. І ми отут втуляємо, там, де розетка, ще таку ширму. Я не знаю, яка вона шириною. Ну, якщо вона гармошкою складається, то, мабуть, вона якраз шириною буде, ну, отак, щоб скласти. Коротше, проходу тут не буде. Або можна здвинути диван туди вперед, ближче до телека. От час він ідеально від телека на розстоянні. Ти дивишся, і тобі комфортно. Ну, можливо, якщо трошки ближче підвинути, то теж буде комфортно. Ні, стіл прибрати, понятно, стіл прибрати на кухню, він там має стояти. А сюди поставити маленький журнальний столик, ну, бо це ж кімната, має бути журнальний столик стояти. Їсти е, там на кухні, нафіга перед телеком їсти? Їсти треба на кухні. Нафіга ж там кухня, якщо е, нею не користуємося, ну там тільки для, готов... для готування, там же ж великий простір такий, е, треба туди стіл і нахер туди виходимо жрати. Все. Телек е, можна, в принципі, повісити от на отій стіні, на кухні, да, ну, над головою. Типу, ти сидиш, ну, інколи поглядуєш от сюди наверх, назад, да, поглядуєш на телек, або е, слухаєш його. Ну, або можна сісти, звісно, отут на проході від стола, тому що стіл от так теж стоїть, ну, типу, виглядає. Тобто, треба сидіти або туди спиною і дивитися на оту стіну, або отак сидіти, ну, отут з торця стола і дивитися на ту стіну. Одному там. І бочком отак, отак, бочком на телек. Раз, і так бочком на телек. Ну, в общем, косо криво, але, ну ладно, висить. В общем, не продумала з телеком на кухні. І без телека можна, можна на телефоні дивитися серіал. Да? Тут журнальний столик, віддвигаємо трошки диван сюди, сюди ставимо ширму. Отак одну, чи отак теж треба ширму від, від того простору? Бо там же теж простір, треба відділитися. От, і я отут така прокидаюсь зранку, у мене тут стіна. Ну, от, все, нічого ми не, ви, не бачимо, ні я, ні Артем. Ширма. Хорошо, зато телек нас не бачить. Ну і Тоша частково, якщо, звісно, отак ще поставити. Ну і ми бачимо одне віконечко. Ми встаємо і ширму що? Відкриваємо чи залишаємо? Ми вийшли відсюди і ширму залишили. Да? Хорошо. Відділена у нас оця зона, все, ми її не бачимо. Отак у нас отут ширма якась світла, да? От. І от наша кімната, вона от, отут от закінчується, все. От. От така маленька кімнатка у нас. От тут журнальний столик маленький, да, диван, і отам стіна. От. Ну і, можливо, тут ще стіна. Ну, це не точно. Ну, в ідеалі, да, отак і отак. От такий там кубик такий, да? Е, як він називається е, в цьому? Так, це я вчора показувала дівчині, що є отакі свічки для, ну, коротше, від молочниці допомагають. От, колись собі купувала, на собі перевіряла. Дівчата, до речі, відвлікусь. Дійсно, китайські такі, вони називаються китайські тампони, здається. Він у мене вже срок придатності вийшов, тому треба викинути. Але, ну, реально круті. Мені допомогли там в свій час. Була проблема пару років тому, і я ними, коротше, врятувалась. В общем, забули за це. Повернулися ми, повернулися ми. Отут стіна і отака у нас кімнатка. Отак, на одне вікно. Отак. Так, ну, зато ліжко не видно. <laughs> А отут, якщо хочеш, то от, пожалуйста, зайшов. Туди ти не пройдеш, бо тут ширма. В общем, до себе я отак через Артема отак переступаю, коли він тут, ладно. І отак хоба! І тут стіна. Ну, можна в віконечко, віконечко подивитися. Робимо так. Ну, або ладно, не стіна, а штора, да? Робимо отак. Е, тут палка, отам на кутку кроваті палка. Від палки отуди в стіну вдавлюємо е, карніз. Е, і отак в стіну в цю вдавлюємо карніз і вішаємо такі штори, як у нас типу на балконі. Отак і отак. І от Розкриваємо їх, мабуть, да, коли ми ввечері лежимо і хочемо подивитися телек з Артемом. Так часто буває. І я й сама тут дивлюсь ввечері серіал перед тим, як заснути. Раз, дивимось, дивимось, а потім перед тим, як заснути, хоп, закрили, і ти тут так затишно лежиш в спальні. Ех, ну, мабуть, що можна було б так спробувати, але, ну, не знаю. Ну, ну, ну точно, ну, от мені не заважає, що на мене дивиться Тоша. І нема в мене бабці надоєдливої, яка <laughs> ходить тут, дивиться, як я лежу, нічого не роблю. І дітей немає, які бігають і заважають мамі почитати книжку в тиші. І кого рятувала штора від дітей? <laughs> Ще таке питання, навіть якщо б вона була. Риторичне запитання. Мені так сподобався вчора супчик цей, що я вирішила собі на сніданок теж його зробити. Тільки хочу додати ще яйце. В мікрохвильовці зараз буду гріти, не думайте, що я так буду їсти. Єдине, що треба розколоти, я думаю, жовток, щоб він не цей, не луснув мені там. Чікс. Тарілочки такі у нас є глибокі. Туди аж два черпака супу влізло. Я думала, що вони менші, якщо чесно. Мій сніданочок готовий.
Ми даремно? Його ж ніколи не буває вдома.
Прикольно.
Та він, мабуть, і сам зараз десь крутить роман.
Всім смачного, хто зараз їсть. А я дивлюсь, вже додивилась вже другий сезон і зараз починаю дивитися третій.
Я сумніваюсь. Чому це? Тому що Карлос не схильний до перелюбства. Він би ніколи не зміг зрадити.
А я тут їду вже за кермом своєї улюбленої машинки. До речі, Маша купила машину. Хто не знав, <laughs> дуже схожу на цю, прям дуже схожу. От, але інша модель, інша, інша марка. Приїде Маша в, на вихідних на машині. Покатаємось, покажемо вам, розкажемо. Так, щось у мене тут грязні вікна. Давайте, вам погано видно місто. Наше шикарне місто Черкаси. А, їду на свою квартиру за ялиночкою.
Заберу свою ялиночку, ту, про яку ви мені нагадали, я за неї забула. З глаз долой, з серця вон, так сказати, я її не бачила давно і забула, що вона в мене є. І мені хтось, а у вас там така є ялиночка, така металева, лофт, прям в цю квартиру ідеально стане. Я така, точно! Бо весь цей час мене мучає думка, ой, треба купити ялиночку, треба її наряжати. У мене було таке хвилинне запаморочення, що я хочу це зробити. <laughs> А потім, судячи з моїх емоцій, які не надто прям такі були яскраві стосовно цієї думки, я вирішила, що я таки не хочу наряджати ялиночку. І Артем ще, я його запитала, ялинку будемо ставити? Та, нахіра вона мені надо? І в мене така, все, коротше, тепер точно не хочу. От, ну це хіба що, може, Маша приїде і щось зміниться а, в цьому моєму ненатхненні. Вона така дівчуля у мене любить ці всі діла, то може, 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 не обіцяю, може мене спровокує. От, тож заберу ялиночку зараз з дому, потім мені треба там ще дещо забрати, стару мою мобільний мій телефон, там, коротше, до картки, до сімки прив'язаний один особистий кабінет, і мені треба його відновити, і я поняла, що не можу це зробити без, без свого старого айфону, а він вдома. От, потім треба передати посилочку Вікулі у Францію вже. І, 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 а, і забрати пилисос. Пилисос мій зробили три тисячі шістсот гривень, мені треба заплатити за заміну акумулятора. От, але нарешті у мене буде пилисос, який буде працювати без моєї участі. Ура! Сподіваюсь, вони мені дадуть якусь гарантію е- довготривалу, тому що, тому що за три тисячі шістсот має бути якась гарантія, я так полагаю. От. Приїхала за пилососом своїм, а тут так все наряжено вже у них. Новий рік. <laughs> Чекаю. Людоньки, я її знайшла. А ще я знайшла ось що. <laughs> Дві отакі ялиночки. Це дарувала нам мама. <laughs> Мені одну і Маші. Одну я залишу тут. Зараз я її наряжу навіть, а одну заберу з собою. Скажіть мені, будь ласка, як це працює? Чому я завжди знаходжу купу речей, які можна забрати?
Так, ялиночка раз, ялиночка два, подушечка новорічна. Додасть атмосферу. І одна ось така теж не завадить. А ще у мене в пакет з пилососом в машині, який я, до речі, забрала, перевірила, працює, дали гарантію аж три місяці. Ну, сказали, що буде працювати рік точно. <laughs> Отак. Е, і ще мені треба забрати посилку в поштоматі біля дому, але вона така об'ємна теж та посилка, а, то подарунок для Артема. І як я це все хочу, ну, забрати? Мабуть, що за два рази. Частково загрузилась. В общем, єдине, на що мене вистачило, це поставити поки що отак. Завтра буду все це <laughs> наряжати. Може, якісь навіть е, гірлянди достану. От гірлянди я розвішу. Ялиночку цю обмотаю. Ну, в общем, пару якогось шариків сюди додам. От, і оце пристосую кудись. Так, не думала, не буду показувати, але мені не дуже подобається те, що я придбала для Артема, тому зараз покажу. Е, тому що, якщо вийде, я поверну це. Ну і, звісно, я йому покажу цю штуку. <laughs> Хотіла йому на свята подарувати. Масажне крісло. Так, зараз, секундочку. Я тут пропускаю щось важливе. Чикс. Тому пауза. Так, значить, отака штука. Артем постійно жаліється на те, що у нього спина болить, там шия і так далі. А, я думаю, ох, куплю йому масажну накидку на, е, на сидіння, на крісло, можна його і в машині використовувати. Так, думаю, на роботі собі. Отак на крісло своє пості... е, ну, накине і буде кайфувати. Але це, звісно, той ще кайф. Щас. Так, тут є такий пульт. На старт, увага, руш. Ну, в общем, тут кілька режимів є. Я посиділа хвилин десять. По-перше, це дуже гучно. От зараз воно переключиться на інший режим. По-друге, ну там щось тебе вібрує під тобою. Взагалі не масажує, нічого такого, знаєте, розслаблюючого я не відчуваю. Тим паче, що, ну, мені здається, мужику взагалі не проб'є нічого. Тобто воно, ну так, трошки під тобою вібрує.
Не про що, взагалі не про що. Я відгуки читала, типу, норм пишуть, норм. Ну, не знаю. Мені навіть коли я вимкнула, аж почало підташнювати, якось не дуже приємно було. Костюмчик вдягла, бачите? От вирішила трошки змінити картинку вам домашню, то в халаті, то в халаті. Коротше, попиталася я посидіти, подивитися серіал під цю штуку, якось некомфортно. Воно гудить, я роблю гучніше. І оце тряска така мене нудити почало, я реально вам кажу. Так, ну давай інший режим, щоб ми почули, як це. Знайшла тут на пультику, можна переключати. Бачите, різні відділи. Оце воно мені не подобається взагалі. У мене стрес. Це все той самий режим. Ну, просто вібрація на спині, але воно нічого не дає. Все. Одразу. Така колбасня. І все спочатку. Тут ще можна підігрів включити і виключити. Один якийсь режим включити, от чисто отут зараз верхня частина. О, два режими. Ох. О, облегчення. Не знаю. Мені не зайшло. Коштує тисячу чотириста гривень. Ну, хіба що позвати Артема, хай сяде, якщо йому сподобається залишити, ну мені здається, що йому теж воно буде, ну таке, буде валятися. Фу, і реально неприємно зараз. Може, це так тільки мені, не знаю, у кого є така штука, напишіть в коментарях, може є у когось. Воно можна, бачите, і машину в зарядку включати, але я не знаю, скільки воно Коротше. Фу, от так от. Я розчарована. Ну, звісно, на що я сподівалася? Це ж не крісло таке, знаєте, за тисячу баксів. <laughs> Там, мабуть, було б щось конкретніше, цікавіше. Купила камбучу сьогодні собі і кайфую. Дзвонила мамуля, я з нею розмовляла, тільки що розказувала, як я сьогодні спілкувалася з штучним інтелектом. Ну, мене там вже заспокоїли, що нічого страшного, можна не переживати. Той штучний інтелект, за який можна переживати, він недоступний для людей, так що не хвилюйтесь, з цим можете спілкуватися. <laughs> От, і я сьогодні спілкувалася, запитувала, щоб він мені створив контент-план для мого каналу. <laughs> І це було досить цікаво. Ну, він, в принципі, розказав все те, що я і так показую на каналі, але ми так мило поспілкувалися, прям мені так сподобалось. Класно. Він такий ввічливий, приємний. От. І, і прикольні були ідеї. На жаль, я не змогла вам засняти, тому що з телефона знімаю і на телефоні ж з ними спілкувалась. І попиталась записати запис екрану зробити, ну, щоб потім вставити. Запис екрану зроблено, але немає звуку, без звуку. Ну, якось конфіденційність там воно зберігає. От, тому отак от. Буду з вами прощатися, дивлюсь серіальчик, зараз ще пару серій, та й буду лягати вже відпочивати. <laughs> Сподіваюсь, вам відео сподобалось, ви поставили вподобайку, підписались на канал і завтра прийдете на новий вложик. Всім бувайте, гарного дня, до завтра!